Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Скажи навпаки". Я буду називати слова, а ви мені будете допомагати. Домовилися? Тож починаємо. Що це? Так, кошик. А кошик який? Порожній чи повний? Правильно, порожній. А це який кошик? Правильно, повний. Ось і утворилися слова навпаки. Порожній, повний. Давайте повторимо разом. Порожній, повний. А тепер погляньте на іншу картинку. Що на ній зображено? Так, пірамідки. Одна з них велика, інша маленька. А зараз перед вами будуть з'являтися парні картинки. Ознаку однієї буду називати я, а ви подивіться на іншу картинку і скажіть слово навпаки. Починаємо. Погляньте на картинку. Що на ній зображено? Так, морозиво і чай. Морозиво яке? Холодне. А чай? Правильно, гарячий. Хто з'явився перед вами? Так, черепаха і зайчик. Черепаха яка? Повільна. А зайчик який? Правильно, швидкий. Давайте повторимо разом. Повільна, швидкий. Що ви бачите на цій картинці? Так, це смайлики. Один з них посміхається, а інший плаче. Смайлик, який посміхається, він який? Веселий. А смайлик, який плаче? Сумний. А тепер давайте повторимо разом. Веселий, сумний. Ось і закінчилася наша гра. Я впевнена, вам сподобалось і ви навчилися добирати слова навпаки. Молодці, дітки! До нових зустрічей!